Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Рівно об одинадцятій годині сорок сім хвилин двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у розпал напруженого регіонального протистояння пілот винищувача-бомбардувальника F п'ятнадцять перший В П С Ізраїлю натиснув головний бойовий перемикач, переводячи літак у режим повної бойової готовності. Він одразу відчув, як під крилами змістилися десять тисяч фунтів смертоносного озброєння. Завдання було чітким. За сім хвилин одна з гір південного Лівану, що приховувала величезний підземний комплекс, мала перетворитися на руїни. Але перш ніж це станеться, екіпаж мав пройти найнебезпечніший етап – дістатися до цілі, не потрапивши під вогонь щільної П П О. двадцять три хвилини він сидів у кріслі, пристебнутий ременями, виконуючи скрупульозний передпольотний контроль. Пальне перевірено, системи озброєння увімкнені. Під літаком дві величезні бомби G B U двадцять вісім, кожна вагою п'ять тисяч фунтів. Найпотужніші звичайні бомби в арсеналі Ізраїлю, створені для знищення укріплених підземних цілей. За ним оператор систем озброєння, який стежив за роботою радара А П Г сімдесят один. Ціллю був хребет Бофорт, за яким ізраїльська розвідка спостерігала шість місяців. Незважаючи на угоду про припинення вогню, під гірським масивом велося будівництво. Порожні вантажівки приїжджали, а повні від'їжджали – явна ознака копання тунелів. одинадцята сорок вісім диспетчер дає дозвіл на зліт. Двигуни Pratt і Whitney F сто P W двісті двадцять дев'ять ревуть, видаючи п'ятдесят вісім тисяч фунтів тяги. F п'ятнадцять І, завантажений до межі, злітав повільно, немов крилатий поїзд. На швидкості сто шістдесят п'ять вузлів пілот підняв ніс, і літак почав набирати висоту п'ятсот футів за хвилину. Через п'ятнадцять секунд злітає ведений, а потім ще дві машини. одинадцята п'ятдесят, всі чотири літаки у повітрі, курс на північний захід. Замість прямого сорокамильного шляху до Лівану вони вирушають над Середземним морем, набирають тридцять п'ять тисяч футів, потім беруть курс на північ, а далі на схід. Це подовжує політ на двадцять хвилин, але тримає їх поза зоною дії сирійських радарів і російських кораблів. Біля Нетанії о одинадцятій п'ятдесят дві автопілот тримає набір висоти, екіпажі програмують кожну G B U двадцять вісім, координати, затримку підриву, кут підходу. Такі бомби не можна скидати здалеку. Потрібна висота для досягнення максимальної швидкості проникнення. На висоті двадцять п'ять тисяч футів формація розходиться на бойову дистанцію п'ятсот метрів між літаками та тисяча метрів від ведучого до замикального.
одинадцята п'ятдесят п'ять, на висоті тридцять п'ять тисяч футів розворот праворуч на курс нуль дев'яносто. Радарні попереджувачі показують першу загрозу – ліванський радар П десять вісім біля Тиру. Лідер наказує музику ввімкнути. Усі літаки активують системи РЕБ Елізра Ес Пі Ес дві тисячі сто десять, які створюють примарні цілі на екранах противника. Один літак перетворюється на дванадцять, частина з яких виконує неможливі маневри. Сучасний китайський Джей Вай двадцять сім А у Сайдоні також вводять в оману маневром карусель. дванадцята нуль три. Вихід на точку початку атаки. Зниження під кутом п'ятнадцять градусів, швидкість понад п'ятсот п'ятдесят вузлів. Радари на відстані ста миль засвічують ціль, але запізно. дванадцята нуль чотири. Проліт над річкою Літані на висоті двадцять вісім тисяч футів. Попереду хребет Бофорт, під яким тунелі. Підсвічування лазерами LANTIRN, вибір оптимального кута підходу для максимального руйнування. Фінальні шістдесят секунд, сильна турбулентність, але курс утримано. СА вісім випускає ракету з відстані п'ятнадцять кілометрів, але хмара хибних цілей відводить її. дванадцята нуль п'ять, висота двадцять чотири тисячі футів, відстань вісім кілометрів. Лідер скидає дві бомби, слідом інші. За одинадцять секунд вісім G B U двадцять вісім прямують до гори. Літаки відходять на малу висоту, але зберігають лазерне підсвічування. дванадцята нуль п'ять і сорок п'ять секунд – перший удар на швидкості майже один мах. п'ятнадцять метрів скелі, два метри бетону і вибух на глибині двадцять сім метрів. Чотири синхронні детонації підсилюють одна одну, знищуючи тунелі. Миттєво починаються вторинні вибухи, детонує зброя та пальне. Стовп диму заввишки дев'ятсот метрів здіймається над хребтом. Північний схил обвалюється, відкриваючи зруйновані тунелі. Шість місяців роботи і мільйони доларів зникли за дві хвилини. Оператор спокійно повідомляє: ціль уражена, а на відео LANTIRN видно лише дим і руїни.